Розділ 5. Виклик гігантів. Гіганти ставали все більш скептичними щодо того, що відбувалося. Спочатку Грен Каїн створив людей, чим довів власну дурість, потім повівся недостойно щодо своєї доньки, так само, як і Ейнхазад через свою заздрість. Світ підземелля, створений Шилен, породив безліч жахливих істот. Слабкість і незграбність Єви перетворила континент на досить жалюгідне видовище. У свідомості гігантів зародилося насіння недовіри та сумнівів. Чи заслуговують такі небожителі на поклоніння та шану? Гіганти могли пересуватися на колісницях, зроблених власноруч, і мали вільний доступ до палацу богів. Вони також могли використовувати магічні знання, щоб піднімати в повітря острів і жити там, немов боги. Вони могли жити настільки довго, що цей час можна було порівняти з вічністю. І гіганти дійшли думки про свою рівність із богами. Попри їхню мудрість, вони стали надмірно самовпевненими. Таким чином, гіганти вирішили стати богами. Вони почали експериментувати, змінюючи живі організми, щоб створити нові форми життя. Гіганти назвали цей вид магічного мистецтва наукою. Оп'янені владою, гіганти створили потужну армію для боротьби з богами, незважаючи на поразку Шилен, шести її драконів і армії демонів у цій же справі. Боги бачили приготування і були розгнівані. Ейнхазад, претендуючи на одноосібне управління всіма процесами творіння, втратила дар мови від люті, що її охопила. Вона поклялася знищити всіх гігантів разом із континентом і рештою світу. Грен Каїн закликав її до спокою. «Оскільки ти є матір'ю творіння, – сказав він, – знищення всього сущого – моя прерогатива. Тобі добре відомі наслідки того, що я взяв на себе твоє завдання. Якщо ж ти все-таки забажаєш знищити весь світ, тобі доведеться битися зі мною». Грен Каїн будь-якою ціною не хотів допустити руйнування континенту, і Ейнхазад була дуже ображена його втручанням. Проте, оскільки вони мали рівний статус, вона не могла його зупинити. Зрештою, Ейнхазад пішла на компроміс. І щоб покарати гігантів, вона попросила у Грен Каїна його молот, відомий як молот відчаю. Через його велику руйнівну силу навіть Грен Каїн не користувався ним. І все ж, незважаючи ні на що, Ейнхазад підняла молот високо над головою і кинула його вниз, прямо в серце міста гігантів.